А далі, друзі, переходимо і до міжнародної арени. Будемо говорити про те, що відбувається там, адже нині з'являється інформація від Умєрова про те, що очікуємо все ж таки на організацію візиту лідера нашої країни Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки в найближчу можливу дату, і це має статися саме в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленостей із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Делегації досягли спільного розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених у Женеві. Тепер ми розраховуємо на підтримку наших партнерів з Європейського Союзу. Ну і знову ж таки Умєров у соцмережах про це повідомив. Делегації України та США під час переговорів в Женеві досягли спільного розуміння щодо ключових умов мирної угоди. Ну і тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів у подальших кроках. Ми очікуємо на організацію візиту президента України до Сполучених Штатів у найближчу можливу дату в листопаді. Останній день, знову ж таки, це тридцяте листопада, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленостей із президентом Трампом, повідомив він. Ну і знову ж таки нагадаємо, що двадцять третього листопада в Женеві відбулися переговори Сполучених Штатів та України щодо мирного плану для завершення війни. І в спільній заяві країни йдеться про те, що делегації підготували оновлений рамковий документ щодо мирного врегулювання. Адже, за даними ЗМІ, сторони погодили більшість із двадцяти восьми пунктів і скоригували значну частину. А от спірні питання, зокрема щодо територій і НАТО, залишили на узгодження президента. двадцять четвертого листопада ер бе ка Україна написала, що президент України Володимир Зеленський і президент США Дональд Трамп можуть зустрітися вже цього або наступного тижня, хоча точну дату в Женеві не обговорювали. Але все ж таки згодом в Білому домі заявили, що зустріч лідерів цього тижня не запланована. Раніше Трамп підтвердив, що хоче, щоб Володимир Зеленський погодився на мирний план до Дня подяки. Це, нагадаю вам, двадцять сьоме листопада. двадцять четвертого листопада Financial Times, посилаючись на джерела, знайомі з обговоренням, повідомила, що мирний план Сполучених Штатів після переговорів української та американської делегацій в Женеві скоротився з двадцяти восьми до дев'ятнадцяти пунктів. Лідер нашої країни Володимир Зеленський вже також відреагував на цю атаку і далі буду його цитувати. Зараз у Києві на місцях російських ударів працюють наші рятувальники. Основний російський удар уночі був по столиці та області. І в місті є багато пошкоджень житлових будинків та цивільної інфраструктури. Станом на зараз відомо про тринадцять поранених і, на жаль, шістьох загиблих людей. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є руйнування на Одещині. Були удари по портах, по продовольству та інфраструктурі. Жодного військового сенсу. Також били по Дніпровщині, Харківщині, Чернігівщині та Черкащині. Головні цілі – енергетика і все, що забезпечує нормальне життя.
Загалом росіяни застосували двадцять дві ракети різних типів, зокрема і аеробалістичні, та понад чотириста шістдесят дронів, з яких більшість російсько-іранські шахеди. Відомо, що чотири дрони вилетіли до наших сусідів – Молдови та Румунії. Є точний час прольотів. Саме тому всі партнери мають не забувати, що кожного дня потрібно рятувати життя, зазначає Зеленський. Зброя та П П О важливі, так само, як важливий санкційний тиск на агресора. Не можна робити жодних пауз у допомозі. Ключове зараз – це щоб усі партнери разом, спільними зусиллями рухалися до дипломатії. Тиск на Росію обов'язково має спрацювати. Дякую всім, хто з Україною, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ну і більше деталей щодо удару по столиці має і наш постійний експерт, військовий та політичний оглядач, а нині також і військовослужбовець Олександр Мусієнко, тож пропоную далі почути.
Загалом можу сказати киянам, що ворог не полишатиме спроб, допоки триває війна, атакувати столицю. Київ завжди буде для агресора а, одні, однією із пріоритетних цілей. Тому треба бути пильними і берегти себе. А, ну, а плани зрозумілі. Це холод, голод, темрява. Вони не змінилися. Ворог і далі хоче створювати ще більше проблем нам в енергетиці, в паливно-енергетичному комплексі загалом, щоб було менше світла, щоб виникали проблеми з водопостачанням, теплопостачанням. Тому я вас закликаю а, все ж таки бути пильними, відповідальними і допомагати один одному, підтримувати. Ми маємо формувати те, що на Заході, в Америці, наприклад, називається відповідальні ком'юніті. Хто там звідти мене дивиться, чи в Європі так само розумієте, про що я, це все має бути. Сьогодні зранку буквально от в українських київських телеграм-каналах шириться відео, де жінку з дитиною не пускали в укриття, вона була в коридорі. А інші мешканці там, не знаю достеменно точну ситуацію, не буду говорити, побутовий інцидент, але дуже неприємний. Дуже неприємно, коли таке бачиш. Коли ми фактично вже майже чотири роки повномасштабного російського вторгнення, а відповідно атак на Київ, бомбардувань Києва, і ми бачимо з відео, коли когось не пускають. Давайте бути людьми, в першу чергу, не, не залишати собі і не забувати ось це людське, про співпереживання і допомогу один одному.